Добрий всім раночок! Ви на каналі Di Samarina, і це влог про життя моє в Каліфорнії. Сьогодні я йду на виповнення своєї маленької мрії. Мене запросила моя клієнточка на фотосесію. Це так приємно, дуже досвідчений фотограф хоче зробити для портфоліо собі фотокарточки в стилі типа дівочка, зима, Starbucks. Я купила нещодавно пальто біле, і вона каже: все, у мене є ідея для фотосесії з тобою. Так що я сьогодні отак от вдяглась, зараз вам покажу. Далі буде ще пальто, сапожки. Я така щаслива, ви просто не уявляєте, бо я цього хотіла дуже довго, дуже прям довго. Зробила таку прическу, яка мені, я вам скажу, взагалі не свойственна, я взагалі не знаю, що мені стукнуло в голову її зробити. Типа мальвінка перевернута. Накрутила кое-як волоси, які в мене ніяк ніколи не тримаються. Порвала, факапи всі розказую, порвала колготки єдинственні, вділа тоненькі лосіни. Мені навіть здається, що з тоненькими лосінами навіть прикольніше виглядає. Хотіла бути в чорній юбці, по ітогу вдягла білу, того що в чорній все зливається, її не видно. Коротше, <laughs> дівчатки, не знаю, може ми поміняємо якось щось, але поки так. Зараз за мною заїде Алла, і ми поїдемо на локацію, будемо їхати десь в центр міста, там, де гарні домики. Нам треба заїхати купити різдвяний віночок, бо вона хоче з ним пофоткатись, в Starbucks заїхати. Ну, коротше, я сподіваюся, що я не буду соромитись і вмикати камеру. Не знаю, чи зможу я якось познімати зі сторони, але побачимо. Взагалі, просто хочу провести цей день з вами і запечатлеть собі такий влог про виповнення своєї маленької мрії з карти бажань, до речі. Угу.
Хочу, чтобы было одинаково.
Окей.
Я думаю, что можно сделать по-разному. Если круг и кофе вот там город, то здесь тогда ты и декор. И тогда там в шубке, здесь в белом или наоборот. Но венок больше подойдет под это.
Под это, да.
Да, тогда давай сейчас здесь Сейчас шубу и дом, твой дом.
Шуба больше, она такая... Шуба Она такая, она массивная. <clears throat> Может, тебе не понравится.
А, да? Ну, знаешь, вот это я увидела. Пусть будет, пусть. Так, а там уже сделаем пальто и венок. И...
А ты просто иду, просто идешь на меня.
Yeah, they look at me funny, Think I can't tell. Small dick energy is all that I smell. You better talk to me nice. You better talk to me nice. When your girl's with me, she's awfully nice. If I turn the charm on, then it's all for their tight. You better talk to me nice. You better talk to me nice. Yeah. Nah, I ain't trying to look rich with no watch or no ice. I make my own moves, I need a boss in my life. I'm added to the hustle, yeah, the guap is my wife. On this road to the top, I don't stop for no life. You better pick up and give me this money like it's a stick up. You're the type to want a six pack but never do a sit up. You're on the gram now, living out your best life. When that don't exist, just like your sex life. And on the dating apps, all you get are left swipes. I know what you're worth, just like an ex-wife. So drop the alpha shit, you're looking silly, bro. You ain't no bad boy, my bro works for Diddy, bro. It ain't no biggie though. I know you see me glow. Instead of giving props, you wanna act like you didn't know. And all these looks from these guys ain't affecting me, 'cause I can tell it's just small dick.
Так, хочу вас познакомить. Это Алла.
А, hi, guys. <laughs>
Аллочка, расскажи немножко о себе, дорогая.
Я фотограф и уже больше 13 лет, но меня вдохновляют вот такие леди. Эмоции, настоящие, просто когда глаза горят, и вот хочется вот этот момент поймать, какой я сейчас, не что-то из себя выдавать, какая я сейчас и как я проживаю жизнь.
Да.
Вот сейчас эта красотка живет вот среди этих домиков.
<laughs> В Калифорнии.
<laughs>
<laughs>
Вот. Почему нет оставить это на память, сохранить? Тем более Рождество и такая вот красота. Ну как это можно пропустить?
А я, кстати, Але не сказала, у меня в карте желаний на этот год висела фотосессия с фотографом.
Да? О, да! <laughs> Прикинь!
Там просто я рандомную фотку, но я типа написала: я хочу, мечтаю, чтобы меня какой-то фотограф пригласил на съемку, представляешь?
Вау! Классно!
А карта желаний делается на 2 года, и ты мою мечту в этом году уже, <laughs> да.
Так, и я там уже, да, уже галочку можно поставить.
Так что в этом году я повешу нашу с тобой фотосессию на следующий год.
Круто.
Типа, знаешь, еще хочу. <laughs> Вот.
Загадываем желание. Так что да, загадывайте желание.
Я
Видишь, как сбывается.
оставлю Аллин Инстаграм в описании, и вы сможете тоже записаться к такому опытному фотографу.
А, thank you. Без проблем. <laughs> Просто чуть-чуть туда сильно к ней не заходит, мало ли, я не знаю. А вот тут вот этот декор я пере...
Ooh, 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 ooh. Steam rising from a porcelain cup. Sunlight dancing as the world wakes up. Pages turning, stories unfold. Lost in the moment, letting time slow. Soft jazz plays in the air, fingers tracing patterns there. Nothing rushed, nothing.
Я вже вдома, ми пофоткалися. Дуже швидко промайнув час. Ми, до речі, були майже 3 години ходили. Хоча я думала, що ми в годину, в півтори, ну максимум в дві вкладемося. Ми просто заїжджали, купували ось цей віночок, ми купували каву собі для атмосферки. Скажу так, мені як фотограф дуже сподобалася Алла. Прям дівчатки, які дивляться мене з Сакраменто, з Сан-Франциско, околицях, да, Сакраменто, я прям раджу її як фотографа. Я вам кажу, настільки легко мені не було ще ніколи на фотосесії. Хоча я дуже переживала, тому що от така стріт-фотосесія в мене вдруге, вперше нас фоткала дівчинка в Сан-Франциско з Ланусі, но я дуже була зажата, я прям дуже переживала. Я старалась розслабитися. А сьогодні, за рахунок того, що Алла так якісь історії мені розповідала, от вона так розположила мене, що я навіть не думала про те, а чи красива я з цієї сторони, а чи так мені губи, а чи так мені очі, а чи так волосся. Я прям кайфувала, вона мені показувала, я від себе просто кайфувала. Я от раджу дівчатам, щоб ви, коли вибираєте фотографа, у вас якийсь був коннект. Тому що якщо взагалі ви незнайомі перший раз, то це важко, але це наша друга в житті з Аллою зустріч, ми також якби не знаємо один одного, але настільки вона розположила мене, що я відчувала, начебто я її все життя знаю. Дуже приємна людина, і я прям раджу від щирого серця забрати її посилання, підписатися. Досвід 13-річний відчувається. Прям знімочки я десь тут зараз поставляю, вам покажу, що вийшло. Кайфанула я, дівчата, тепер хочу ходити на фотосесії. От, чесно кажучи, колись в мене була дуже невдала фотосесія одного разу, і я прям подумала, що я така негарна, я собі так не сподобалась, я прям, ну, дивилась на себе, і мені хотілося кожну фотографію переробити, перекроїть, бо, ну, начебто не я. В зеркало я дивлюся, я нормальна, для себе гарна, а на фотках я якась страшненька. І тут я сьогодні себе побачила геть з іншої сторони, такою, якою я себе бачу кожен раз, навіть такою, якою я себе не бачу. Ну, тобто, Мені сподобалось. Я щаслива, якщо чесно, прям. І я тільки що покушала, я варила борщик. Доїли ми вже борщ. <laughs> Треба щось на вечір готувати зараз. Не знаю, правда, що. Думаю, зараз сяду, щось помонтую, якісь рілсики повиставляю, бо вихідним вихідним. Треба ще сертифікати дівчаткам повідправляти. По манікюр базовому онлайн-курсу пройшли дівчатки тести відпрацювання здали, треба попровіряти. Коротше, справ у мене сьогодні дуже багато. Можливо, на ужин будуть пельмені, <laughs> бо треба роботу робити. Завтра в мене день з клієнтами і вихідні. Отакі от справи. Включилась показати вам наш family look на сьогодні. <laughs> Це ми з Богданчиком Анатолічем колись знайшли одинакові худі. Каже, колись вдінем. <laughs> Пригодилась. Їдемо в магазин по воду. У нас такий дубар Каліфорнії. Я не знаю, скільки градусів. 40, 46 outside по Фаренгейту. Це жесть просто. Ощущається реально як градусів 7, 5. Тільки без снега. Дуже холодно, дуже сильно. На вечір особливо. Да, Богданчику? Ну, чоловік шапку одіває. А ми думали, в Каліфорнії тепло. Та зима не була такою, да, холодною?
Не помню.
Мені кажется, нет. Посміхнись.